Василя Федоровича.
Та не приватизовує нічого.
Хто за?
Не робить трохи забув.
Не щезну.
<laughs> Я
Хто, хто буряки буде брати?
Харченко Орися Миколаївна просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку пай, яку вона успадковує після смерті матері Гаптон Марії Лівни, площа якої становить дев'ятнадцять сотків тридцять сім квадратних метрів на участку Чаплинці.
Не.
Хто за? Слободян Марія Миколаївна просить передати у власність земельну ділянку під будівництво для будівництва обслуговування житлового будинку площею двадцять п'ять сотків по вулиці Дорошенка Петра. Хто за?
Це котру ділянку?
Ну, під хату.
А, хату.
Зостіківський.
Погребенник Марія Михайлівна просить затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. М, е, так, е, цільове призначення під будівництво двадцять п'ять по вулиці Сагайдачна для ведення особисто селянського п'ятнадцять п'ятдесят один по цій самій же вулиці, е, двадцять шість чотирнадцять це участок Чаплинці і ще одна ділянка на Чаплинцях одинадцять сотків. Хто за? Радиш Ірина Михайлівна звернулася з заявою уточнити площу земельної ділянки паю, які вона успадковує після смерті матері Радиш Марії Петрівни на участку Чаплинці, площа якого двадцять три сорок п'ять. Хто за? Знову ж таки, Радиш Марія е, Михайлівна успадковує ділянку після смерті батька е, Радиша Михайла Павловича, площа ділянки двадцять три сорок сім на участку Чаплинці. Хто за? Далі у нас йдуть заяви е, жителів села Кобаки. Дивоняк Іванна Петрівна звернулася із заявою зареєструвати земельну ділянку площею нуль кома нуль шість га, цільове призначення якої для ведення особисто селянського, що знаходиться за адресою село Кобаки, вулиця Шкільна. Нагадаю вам, ми там були неодноразово на виїздах. Це Гемблик і його опонентка.
Це де?
Та за школою, за, за тим лісом.
Шкільна. За школу, там, де ми були.
А.
Я там не був. А, а, ну, але вони постійно нею користувалися і, і Сайнюк, Іванка.
Ці е, дивоняки, Іванка.
Ну, ну.
Ну, а Вуйко зробив документи на неї і каже, що його. Ми були там, і, і в нас є відеозапис
Ну, а,
При, при, приходив тракторист, який навіть корабельник, то він
сусідів, що
Так, так.
пояснював нам, що він обробляв цю землю тетерівкою.
Ну, а, а, ну, а відмінити Сайнюка цей кадастровий номер не може?
двадцять років. двадцять років. Ні, не відмінив.
ми рішенням суду можемо. Що ми можемо зробити?
Тільки рішення суду.
Зареєструвати на сільську раду, потім, коли скінчиться війна, Тетеріткові її передати у власність.
Зареєструвати за сільську раду.
То?
Бо ми інакше нічого не можемо. Ну, в суд ми не будемо звертатися, та і Іванка не
Ну всі гу-
А ну, а, а хто, хто робив з землевпорядників той?
буде звертатися, бо треба ні з чим. Гуцуляк.
Ну, вони обійшли
Чи як?
М.
сільську раду.
М.
Не обійшли мене, ми не погоджували.
М. І у якому році то зроблений кадастровий номер?
двадцять третій, напевно.
У двадцять третьому?
Ну.
<laughs> Непогано.
Так, Кирило Валентинович, можеш всі тут зробити.
Ну. <laughs>
Так. У діда є архівне рішення.
Будь ласка.
Архівне рішення, дід прийшов, я йому особисто дала. Він сказав, мені дайте архівне рішення. Я не можу не видати. Дала йому архівне рішення, він пішов до Гуцуляка і, і все.
І що?
І що?
І це ж, а ну, а що йому замало було в тому?
Ми при-, він, прино-, він приносив на погодження, ніхто йому не погодив, і я ся сварила і казала, що не робіть це, бо будете мати каламоцію. Не робіть. А він собі діду далі. І тепер діду далі ходить і видайте мені зону.
Ну, а в архівному рішенні це було під його будівлею і ззаду там город, так? А це через дорогу.
Ні. Ну, ні, ну так, це через дорогу.
Ну.
Він собі показав то, що він вважав за... Він навіть синову ділянку приватизував. А тепер прийшов і каже, ну а що то мені сказали, що я ще то можу приватизувати? Я кажу, хто вам сказав? Ну то той, хто міряв. Я кажу, то він вам може сказати і двадцять.
Ну, ти ну що, на гроші.
Ну.
Платив, ти робиш.
А я тепер у сина що, виходить, що землю забрав? Я кажу, ну то забрали.
Та що, да, Іванці, давай йому це його.
Ні.
Ну, вона діє від імені чоловіка, бо в неї є доручення.
Ну. Ну, ну. Ну.
А діду казав, що я буду ходити, буду прийом.
Та не ходить, ну що таке ходить?
Ну, добре, що я маю ще ходити.
Ну.
Ну, він приходить раз на місяць стабільно.
Робити.
Не думав, що Якович такий.
Так, так.
Живчик.
І, і я піду, я буду ходити в адміністрації був скрізь, буду ходити, що я все довів.
Він був у адміністрації. Так. Хто за такий проект рішення? Маковійчук Денис Іванович
Я думаю, що вийшло.
просить передати у власність земельну ділянку під будівництво, площа якої становить тринадцять сотих одинадцять квадратних метрів по вулиці Сайнюка, дев'ятнадцять. Купили хату у Родика і хочуть, ну, приватизувати земельну ділянку.
Уродик.
Хто за? Цей хлопець, я так розумію, служить, так?
Так, так, звісно.
Ватрич Валентин Петрович придбав майно у Сайнюка Петра Юрійовича. Це є гараж. Під ним земельна ділянка площею один сотик тридцять вісім квадратних метрів, які він хоче взяти у оренду з подальшим правом викупу по вулиці Богданюка, сорок сім К. Хто за? Букачук Михайло Дем'янович просить погодити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки площею вісімнадцять сотків двадцять квадратних метрів, цільове призначення якої для обслуговування пекарні по вулиці Головній, будинок вісімдесят два А. Ціна даної ділянки двісті вісімдесят тисяч двадцять три гривні.
А ціна квадратного метра?
Ні, це за всю ділянку.
Ні, а квадратний метр тоді скільки?
Ну, ділім.
двісті вісімдесят тисяч.
сто п'ятдесят три гривні вісімдесят шість копійок.
То останній там, які хтось щось купляв чи.
Це є під комерцію. Під комерцію у нас е, ну, ми продавали двадцять перший рік, тепер ні. І там ми не продавали.
Ну, сто вісімнадцять.
М?
сто вісімнадцять, так?
Так, так.
Та що, ні.
Ні, ну та що ти знаєш, що продавали, ціни, все. Ну що та й.
Та сто вісімнадцять остання ціна була.
Так.
Ми не можемо нижче покласти останньої ціни, а вище, ну, так чи ні?
Ну, так.
М, так.
Але це, але це і так ціна, ну, не є маленька.
Та й тим більше він там нічого не робить, не заробляє на тому гроші.
Так, ти, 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 ну.
А після того він що, там податок все рівно за за.
По- Податок він буде платити.
Ну.
Я на комісії перепрошую. Податки він буде платити, але хоче викупити, я знаю, хто.
А він там по два участки це виходить.
Е, так, у нього ще є один участок там від, від, від рибна.
Бакальчука, ну я так, там ми ж говорили.
десять сотих.
Ну, хто, да, хто за, шановні?
Ми залиш би порядок там, Тарас. Косили.
Ну то що, е, пропозиція?
Все порядок.
Ну, то твій сусід, ти можеш йому питатися, ну.
Та якщо, та якщо, Ярослав Микитович, якщо хоче викуповувати, то я думаю, щось він планує, він не купує і там ліс.
Аби заростало в центрі.
Так. Є якісь плани.
Ні, та він і, він і дотепер не дуже, його треба було по два-три рази косити.
Ну, що там порядок би був,
Що, та, бо, бо,
Але
оце одне.
та, та,
було не його.
Та, а чиї було? Ну,
ну, та,
Сільської ради.
а він комусь, а він комусь віддав то, щоб хтось забрав, ну то що, будівля.
Сільської ради. Ні, ну, ні, ну але образно було сільської ради.
Ну, ну.
Ну а тепер викупають, значить, є якісь плани. Значить, щось буде.
То, то, то скаже, що на моїй землі буде рости, що я хочу.
та, та,
Та,
Ні, е, у
тільки що
ну та так получиться.
нас є, у нас, у нас є кого штрафувати.
Я кажу, лише то, щоб би було
то, то важ,
Ні, це земельна комісія
там
І що буде,
буде
обкошено, та й.
і що вже буде гати?
штрафувати.
то, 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 то важко стало цей, важко стало з людьми, бо він завжди то нема кого знайти, то нема, це я розумію, то, то
Микола. Ні, чого?
Та там будівля велика, там мало що лишилося навкруг того обійти.
і чесно.
Спереду би.
Ну,
Ну, давайте тако, ми, я йому буду віддавати рішення і буду йому казати, бо він приніс експертну оцінку, що він прийде сюди то забирати.
Так, просто говори з ним рівно, так, так, ні.
Будемо говорити рівно.
Ну там як, що там, не, це йо, якісь штукатурку оббивали чи що. І то так сипали наперед, і то так перед мусор.
ну він, він неодноразово звертався, трактора хотів, техніки, щоб там розгребти, але там я з Василем був, ми робили заїзд туди до водойми пожежної.
Ну.
То з Василем був, він там боїться, там газові труби йдуть, розумієте? Він каже, я зараз це черпану, я, я знаю, де тут рити, де це, і коротше, він відказався тоді був.
Та там середній тиск іде там.
Ну і там є труба, бо вона межує між цим, метрів десять.
Але я знаю, Ярослав Микитович може допомогти в цьому питанні. У них є прибори, де труби виявляє, правильно?
Ні, ну то це проблем нема, але це
Ну, він тоді, Ва- бо Василь, ну, побоявся йти. Він каже, зараз це я, я щось тут кину, ми що з цим, ну, зробимо далі. А, а пан Михайло не знав, де, де труби, де що показати.
там, там, там нема вже, там вже нема такої великої про- проблеми, бо там у металевій трубі пластмасова санація зроблена, що зачепив легонько, то нічого би не пошкодив.
Що хоч і би зачепив трохи. Ну, ну. Та так, бо то вже в
Там нема роботу, яку шпаклівка,
Є.
двадцять другому році це робили.
кожен йде, там тепер йде побригадно.
Є.
Перешколи, що буде до них.
Хто за? Ставимо на голосування. Петро Святославович, хто за? Ще раз.
Хто за? Шановні депутати? Дякую.
Знову ж таки, цей самий Букачук Михайло Дем'янович просить погодити оцінку на земельну ділянку десять сотиків для сокодавочного обслуговування сокодавочного цеху по вулиці Букачука. Ціна даної ділянки сімдесят п'ять тисяч сімдесят вісім гривень. Хто за? Подоляк Віктор Дмитрович просить затвердити технічну документацію земельної ділянки, м, площа якої становить п'ятдесят шість сотків дев'яносто п'ять квадратних метрів, участок Пальмети, е, цільове призначення якої для ведення особистого селянського господарства. Хто за? Негрук Марія Онуфріївна оформила документи на земельну ділянку пай, площа якої становить двадцять шість сотків сорок чотири квадратних метри на участку Рогізна і просить погодити даний технічний звіт. Хто за? Букачук Михайло Дем'янович, цей, що був попередньо, зробив приватизацію земельних ділянок, е, і просить затвердити технічну док-, е, документацію. Площа однієї земельної ділянки двадцять два сотки тридцять один квадратний метр, площа іншої двадцять п'ять сотків по вулиці Букачука, обидві. Хто за? Так, Гундурак Іван Іванович має договір оренди і просить дати дозвіл на виготовлення експертно-грошової оцінки на земельну ділянку, площа якої вісімдесят три сотики вісім квадратних метрів. Цільове призначення для обслуговування, е, там землі промисловості по вулиці Головній, вісімдесят два Б. Нормативна грошова оцінка даної земельної ділянки мільйон двісті п'ятдесят гривень. Тисяч.
Що, він план, планує викуповувати.
Мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. Він хоче її викуповувати.
Не довго важаться там, бо там там, там немала
Вони дуже довго важаться.
Що де стайні?
сума. Так.
Ну дивіться, що вона, е, то була представник від, від цього. Це взагалі якийсь лівий чоловік, я так розумію.
Так, молокос не зміна.
Ні, ну Гондурак Іван Іванович — це молода людина. Прийшов і пише заяву. Я так звірила паспорт і оце Сергій.
А, а, а цей, що депутатом, то, то не Іван, так? То Василь.
Котрим депутатом?
Депутатом районної ради він був чи.
Я не знаю.
У Слобідці хату. Ну, за цих бесіда, ну. То то вроді той Василь був.
Я не знаю. Їх, прийшла їхній представник день перед тим, як був цей молодий чоловік, писав заяву. І каже вона, чому у вас так дорого, а у Вербівці, наприклад, дешевше. Ну, Вербовець, бо вони мають і там об'єкти нерухомого майна, і там хочуть викуповувати. А у них дешевше майже наполовину. Я кажу, ну дивіться, нормативно-грошова оцінка у Кобаках діє віддавна. Множиться на коефіцієнт індексації, і відповідно того така ціна. У Кобаках завжди була дорога земля в центрі, ну, дорога. Кажу, я, я не знаю. Вона каже, ми хочемо і там, і там, бо у Косові також з наступного року вступає в дію нова оцінка, і ми хочемо і там, і там викупити.
Скоріше.
Я їй дала витяг про нормативну грошову оцінку. Я, вона каже, ми будемо радитися. На наступний день приходить, ага, я кажу, чи, хто це такий є? Вона каже, ну, це не власник. А я кажу, ну, але ви собі розумієте, що має прийти той, на кого оформлені документи, написати заяву, або людина, яка має доручення. Прийшов молодий цей чоловік, я кажу, вам довели до відома ціну, а він каже, так. Ну, мільйон двісті п'ятдесят тисяч це дуже, ну, як на мене, це
То вісімдесят, скільки? вісімдесят чотири сотки.
вісімдесят три нуль вісім, там велика площа.
Угу.
Там велика територія.
Загороджено.
Так. То я кажу, ви там таки займаєтеся, бо то, ну, переробка вовни, так? Так, каже, ми там тим займаємося.
А там щось працює то?
Казав, що працює.
Та то будин, з будинків е, зараз вони, якщо цей, бо вони там, я так розумію, що вони сушать ту вовну, знаєте. І вони е, дим лютий, то якщо атмосферний тиск, то, то, то з будинків мені страшне ці.
Угу. Ну, але там була бесіда, що у них і у того обробляють, що якась хімія. І, ну і оце, я знаю, що...
Ні, я кі, кі, кілька разів я був там.
Бо я там ніколи не був, там таке.
У них закрито, правда, я, я тако, що я не попереджав, я з Славком, ми навіть були, брав з собою, ще Володя був, дільничий у нас.
Так.
Угу.
Е, ще з Володимиром їхав, їхав з Славніцьким, два рази я був з, ну, з міліцією. Ми заходили, обшукували територію, нічого не знайшли. Одно, що вони, ну, може, вовну собі там спалюють, що в цьому, якісь остатки.
Дивіться, що, то хімію не обробляють. Вони красять і можуть красити
Але хі...
Я, я не знаю, я чув, у
красками.
Але
мене сусід казав, а ви би знайшли ряд з цим, бо в нього там керниця, а він там щось обробляє.
хі, хі, хімію,
Це...
Не обробляють, красять, вони красять овочі.
хімію, хімію ткач використовують, хіба може палили в цьому, що
Знаєш, бо в мене анекдот, дядькові займаються
Ні, ні, що там
дими.
цим ще, а ми
щось для обробки
А.
передачі на вулиці.
шкір використовують якусь
Ну, шкіру, а
Вони варять,
хімію і, і це,
ми не знайшли, ми не знаємо,
виварюють.
і що то десь
може.
Для того такий запах, напевно.
у керницю
Ну,
Ну, вони
попадає і це.
може є, ну та це
Така, така,
виварюють, типу, грузять
треба, би хтось
така бесіда
її туди до вовну
би
була.
там пічі
Володя нас не пускав у ці, ми
Ні,
і це.
обійшли таку все обдивили, нас водили.
Варють, так, вони її виварюють, а потім сушать, красять, коротше.
Стоїть піч, ну, є кучу дров, і він каже, ну, вовну можемо там це, вони це сушать, то дими йдуть собі цей, ну, але дим йде, ну, йшов тоді природний дим, ну, від
Ну, від дров.
Від дров, то хіба спалюють щось, та й тоді буде.
Ну, може і так, але десь вночі це. Але після того, тако ми, ми два рази були, то після того менше. Люди вже так не жалілися, що не було цього. Ну, але ну, хто знає, що це треба, хто цим займається, розумієте, технологію цю знати.
Ну, у мене сусіди теж цим все займають роки вдома, але вони у вулиці це варють. А як ні, то тепер на Черемош, бо нема води. На Черемош аж їдуть це виварювати.
Угу.
Теж ванни, сушуть.
А їм тут добре, бо тут вода є, вони, ну,
О, так, вода обов'язково, води треба.
бо вода йде до них і до ткача самі, самого затьохнути.
Безплатно.
Так, ну і краще. Ну, але там хімії такої, так, такої нема. Ну, вдома от на дахах розстелюють, вдома дахи вкриті вовною.
Ну, у них тако на території було розстелено, ну, ми, ми були у тому році, в двадцять третьому, двадцять четвертому.
Так, так.
Я там не була жодного
Останній,
Там максимум, яка хімія,
разу.
останній раз.
це краска, більше нічого.
Я кажу, я навіть їх в очі не бачила.
Бо то і зелений, і червоний, і так як наліжники.
Ну, ми нічого не, не знайшли. Мені, мені здається, що Василь був, але Василь молодий, а, але він молодий хлопець наш пускав.
Василь молодий, ну. Ну, але це його. То він депутат?
Може, це їхній тато? Може, це тато?
Тато старший. Я колись дуже давно був.
А це молодий хлопець мене пускав, у мене є його контакти, є це.
Ну.
Я не знаю, їх, бо по оренді е, завжди телефонувала бухгалтерка. О- Оренду вони сплачують, питань взагалі нема.
Він так говорить, акцент такий гуцульський.
Добре.
Ну, хто за? Видати їм дозвіл на виготовлення експертно-грошової оцінки.
Та як не дати, то такі гроші.
Най буде нічого.
Ну, це мінімальна сума. О, експертна грошова буде більше, звичайно, що. Далі. Негрук Андрій Іванович просить погодити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки, площа якої тридцять вісім сотиків тридцять чотири квадратних метри для обслуговування земель промисловості в селі Кобаків по вулиці Головній, сто чотири Е.
Це недорого.
А що в нього?
Сума
тридцять вісім?
Що в нього?
Сума тридцять вісім тридцять чотири.
Вісім.
Сума викупу триста тисяч сто двадцять вісім гривень. Експертну грошову оцінку він вчора привіз на, ну, на погодження.
Підстань.
Під стайню.
Ну, а скажіть збоку цей кусочок між ним і між Костянь.
Ми йому то втюхали.
Хай забере.
Нагло, наглим
Я не знаю, що.
Ні, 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 бо я був, їхав, проїжджав, то він зробив там планіровку, гарно зробив.
способом.
Там такі зарослі були, там, та, та, там гадюк було страшне, вони як то косили, казали, що то ви кодло росте, знаєш.
Ну, що я вислухала за то? Що я вислухала?
Що, вужів був?
Вужів якось, ну, або там,
Та там мені лише.
Та певне і не лише вжив, Ярослав Михайлович.
ні, бо там, розумієте, там е, торф і гній, перегній цей,
Теплі.
А вони там евакуацію робляться.
і, і то гріє, розумієте, вони, певно, собі.
Та щури, ні щурів нема, щурів гадюк щурів нема.
Ну, а, а їм не вигідно, розумієте, між цехами, вона зараз пшениця, розводити таке кодло, та ліпше не забере собі
Зимова все таки територія.
Він так сварився, на що, на що мені?
ти.
Я кажу, ну, не, ну кому ми це дамо? Ну, ну кому? Ну подумай, ніхто не візьме.
І ніхто не візьме між ними, ну.
І що сільська рада зробить документи на аукціон? Ну ніхто це не візьме. Прийшов Пилипо і каже, я хочу під навіс робити.
Де?
Я кажу, о, видиш, як то файно?
Ну, ну, він там каже, що під навіс, і це він гарно там вже розрівняв то все.
Гондурак Василь, депутат Іванович.
Депутат Косівської.
Ну то цей молодий, значить, депутат.
Ні, не значить, це не це, я щось помилився.
Помилив.
Ну, але Косівський тут пише.
Є фотографії, ні?
Косівський
Ну що,
Хто
підприємець.
шановні депутати, Негрук Андрій Іванович.
погод?
Не роблять.
Ну, та правильно, що не.
Я Василь Васильович.
Василь, Василь Васильович.
Я думаю, ні, та це фотографію вийде чи чекай, сміття пройшла йде.
Так. Надалі йде у нас е, заяви жителів села Хімчина.
Ну.
Розгляд заяв жителів села Хімчина. Якіпчук Марія Юрівна оформляє спадщину після смерті батька Арсенюка Юрія Дмитровича. Просить уточнити площу земельної ділянки, е, цільове призначення якої для ведення особистого селянського по вулиці Бандери, і площа даної ділянки п'ятдесят сотків сімдесят три квадратних метри. Хто за?
Не знаю.
Знову ж таки, ця сама Якіпчук Марія Юрівна зробила приватизацію своїх земельних ділянок під будівництво двадцять п'ять сотків по вулиці Бандери і для ведення особистого селянського на участку Шпаяви сорок чотири сотки, одна земельна ділянка, інша сотик тридцять чотири. Там земельні ділянки розділює дорога. О, наскосяк іде. Вона їх приватизувала обидві. Хто за?
Але дорога буде.
Дорога залишається. Ну як же. Остафійчук Ганна Васильівна просить затвердити технічну документацію земельних ділянок по вулиці Бандери загальну площу сімдесят п'ять сотків шістдесят дев'ять квадратних метрів, під, під будівництво двадцять п'ять сотиків. Наступна ділянка п'ятдесят шістдесят дев'ять для ведення особистого селянського, обидві по вулиці Бандери. Хто за? Грабчук Ольга Васильівна просить затвердити технічний звіт на земельні ділянки, цільове призначення яких для ведення особистого селянського, обидві по вулиці Лесі Українки. Одна має площу двадцять сім сотків вісімнадцять квадратних метрів, інша двадцять чотири сотки двадцять вісім квадратних метрів.
Ага.
Хто за? Жителі села Рибне звернулися до нас із наступними заявами. Попенюк Ганна Михайлівна просить затвердити технічну документацію земельних ділянок, загальна площа яких становить сімдесят дев'ять сотків чотирнадцять квадратних метрів, а саме двадцять один п'ятдесят два для О Ж Б по вулиці Центральній сто двадцять вісім. Наступна шість вісімдесят п'ять, це по Центральній сад у них є, і сімнадцять двадцять чотири для ведення особистого селянського, це на Царині мають, і сімнадцять вісімдесят по вулиці Центральній, це там коло вас. Хто за? Попенюк Степан Степанович просить затвердити технічну документацію земельних ділянок загальною площею сімдесят дев'ять двадцять шість. Кого?
Так, це вчителька казала.
Ну що?
Що?
Степан чоловік.
Степан Чоловік.
Ну.
Для будівництва двадцять п'ять сотиків по вулиці Центральній сто п'ятдесят шість.
Ну що є?
Я думаю, що ти набуло в мене.
Попелюків багато.
Е, Для ведення особистого селянського одна ділянка тридцять три сотки сім квадратних метрів і наступна ділянка двадцять один сотик дев'ятнадцять квадратних метрів по вулиці Центральній. Хто за? Погребенник Юрій Дмитрович звернувся з заявою затвердити технічну документацію на земельні ділянки, загальна площа яких сімдесят чотири нуль п'ять, а саме під будівництво двадцять п'ять, для ведення особистого селянського двадцять сім п'ятдесят шість, ще одна є ділянка для ведення особистого селянського двадцять один сорок дев'ять. Хто за? Погребенник Юрій Юрович звернувся із заявою затвердити технічну документацію зе-, земельних ділянок, цільове призначення яких для ведення особистого селянського господарства загальною площею п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Перша ділянка участок Царина площа тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять, наступна ділянка двадцять три сотки, також на участку Царина. Хто за? Наразі всі заяви у нас розглянуті.
Це що тепер жив? Шановні депутати, всім дякую.
Наші рекомендації сесії прийняті. Дякуємо, що ви прийшли. Вислухали Цицака.
Включайте телевізор.
Та зараз виключити.
Всім дякую за присутність, за
Дякую.
До зустрічі на сесії.
участь. До...
Ні, може буде ще комісія.
Ще раз.
Ну, ми не знаємо.
Ми не знаємо, коли буде сесія просто.
Ми надіємося, що до кінця вересня буде сесія.
Якщо так, якщо ще назбирається якихось багато заяв.
Як так довго? Як так довго чекати сесію? Ну, скоро.
Ну, це питання не до нас. Назбиралися заяви, їх є е, в районі сорока. Та й треба було трохи, би там лишилося.
Ні, то треба легше нам такого меншу кількість, то й назбирається це там.
Так, як сидіти тут по дві-три години.
Ніж, ніж, ніж чотириста.
Так.
Ні, то буває, що так за малий короткий час назберується все рівно багато, але дуже багато короткий.
чотириста, ну, двісті.